Господь пастир мій, я недостатку не буду. На пасовиськах зелених поселить мене, на тиху воду мене провадить. Він душу мою відживляє, провадить мене стежками справедливості раді імені свого. І коли б я пішов долиною тіні смертної, не побоюся злого, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох, вони мене втішають. Ти переді мною трапезу зготовив у присутності ворогів моїх. Мою голову ти намастив оливою. Моя чаша повна аж переливається. Так, доброта й милосердя нехай супроводять мене усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому довгі часи. Щасливі ми є, що Господь по великій своїй любові послав Сина свого Ісуса Христа на землю. Правда? Якби не Ісус Христос, не була б прокладена дорога в небо. Якби не Ісус Христос, не було б для нас, людей звичайних смертних, дверей в небо. Тільки Ісус Христос є двері в небеса і є шлях в небеса. Тільки Ісус Христос дає нам життя вічне. Також ми є дуже щасливі, що Господь прописав, написав для нас Біблію. Уявіть, якби не було Біблії, цього авторитетного, істинного джерела Божої правди, як би ми знали про Ісуса? Як би ми знали Його вчення? Ще якось би про Ісуса, як про особистість, історія б донесла б свої перекази, народні перекази. А вчення, а точне вчення волі Божої, заповідей Божих. Сьогодні в нас одна Біблія, а в Україні, в СНГ ми бачимо, що три вітки християнства. Протестанти, католики, православні. Читаємо одну Біблію. Але чомусь побудували служіння Богу по-різному. Навіть то, що в нас є одна Біблія, яка є свята, яка є закінчена в своєму написанні, ніхто не має права не убавити, не добавити. А якби її не було, то цих течій, напевно, було б не 3, а 33, або 333. Як хто кому переказав, так і собі вірять. Тому це є велике щастя, велика благодать Божа, що в наших домах є Біблія. Давайте за Біблію скажемо «Слава Богу!». Це прекрасний дар Божий для нас.
Так само приємно, що Господь дав Духа Святого, що ми не сироти, душа наша не сирота. Знаєте, такий промисел Божий нашого спасіння. Бог відкривається нам, ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. Другий крок – це Господь дозволяє нам вступити з Ним в заповіт. Через святе водне хрещення. Ми вступаємо з Ним в заповіт. І третій крок – Бог дає Духа Святого. Бог дає Духа Святого, щоб душа не була самотня, не була сиротою. А Дух Святий, Він замінює Ісуса Христа. Ісус сказав, краще для вас, як я піду. Бо як я не піду, то Він не прийде. Я вам пришлю іншого утішителя. Він і научить, Він і наставить, Він і утішить, Він і сили дасть. І що саме є важливе, що Він буде в серці жити, і у всіх стежках життя Він є з нами. І денно, і ночно. Хвала Богу святому. Приємна благодать Господня. І Давид оспівує тут Божу любов і Божу ласку, і він перелічує, що коли Господь є пастир, то каже, у виду ворогів він накриває мені трапезу. П'ятий вірш. У присутності ворогів моїх ти намастив голову мою, і чаша моя аж переливається. Саме великий ворог людства – це диявол. Диявол і його армія бісів – це вороги душ людських. Хоч диявол не зв'язаний сьогодні, а ми в імені Ісуса Христа, в наповненні Духа Святого, маємо оливи на наших головах, і чаша наша переливається. Ми торжествуємо в імені Ісуса. Хвала Богу Святому! Хтось боїться прокляття, хтось боїться ще чогось, а ми в імені Ісуса маємо торжество. Душа сита наша. Господь потурбувався про нас. І також каже ще, і коли б я пішов долиною смертної тіні, я не буду боятися злого. Чому? Ти зі мною. Як прекрасно, яка прекрасна благодать Господня для нас. Твій посох і твій жезл, вони заспокоюють мене. І далі каже, Господь веде на пасовиська зелене і до тихих вод. Турбується, щоб ми були ситі духовно, щоб ми поїли, попили, щоб душа наша була насичена, щоб ми спраги не відчували, якогось недостатку не відчували, щоб життя було заповнене, життя було наповнене всякими Божими благословіннями, щоб душа співала, щоб не було якогось голоду в душі. І ми знаємо цей голод люди мирські, які не з Богом, які не близько з Богом, вони цей голод душі чим-небудь задовільняють. Музикою, навіть алкоголем, наркотиками, розбещенням, або ще якимись хобі, навіть культурними хобі, займаються денно і ночно, присвячують себе і в тому знаходять якусь відраду, якусь віддушину, якусь розвагу, якийсь спокій для душі. Для нас, християн, Це є близькість з Господом, турбота Божа про нас. І коли ми в Його присутності, коли ми йдемо на Його пажиті, коли ми йдемо до тихих вод, наша душа там бере собі все, що потрібно для того, щоб відчувати себе комфортно, відчувати себе радісно, відчувати себе весело, дивитись в майбутнє сміливо, прогресивно. Коли остаєшся один на один, і один на один не страшно остатися, тому що співаєш, радієш, веселий, відчуваєш себе, наче ти мільйонер. Хвала Ісусу Христу! Навіть один проповідник казав, я щасливіший мільйонер. А воно і так. Знаєте, коли мільйонер, хтось навіть такий вираз сказав, самый несчастный тот человек, который больше денег, кроме денег ничего не имеет. Знаєте, щастя не приносить якісь такі матеріальні речі. Щось інше щастя приносить. А що? Це близькість з Богом. Коли ми приближаємося до Бога, коли ми шукаємо Бога, коли ми дозволяємо Богу поселитись в серці, коли ми дозволяємо Богу панувати в нашому серці, коли ми дозволяємо Богу діяти в нашому серці, являти свою славу, свої знамена і свої чудеса. От тоді по-справжньому є душі нашій спокій, розрада, легкість і впевненість в завтрашньому дні. Хвала Ісусу Христу! І на закінчення своєї короткої промови я хочу задати дуже важливе запитання. Дуже важливе запитання. Пороздумувавши над цими всіма благами, які ми маємо в Бозі, що Він є наш добрий пастир, Він нас оберігає, і Він турбується про наш розвиток. Він подарив нам вічне життя, ми маємо вічне життя, Він купив його нам на Голгофі. Тут є така важлива думка, важливе послання цього 22-го псальма для всіх нас. Тут написано так. Господь мій пастир. І питання яке? Питання не в тому, хто він, або який він. А питання, хто він для мене? Чи він мій пастир? Чи я сам пасуся? Ісус пастир мій? Оце питання. Чи Він є пастирем? Чи я дозволяю Йому пасти мене? Чи я дозволяю Йому припровадити мене на зелене пасовисько? Чи я дозволяю Йому припровадити мене до тихих вод? Хто він для мене? Для Давида він, ми читаємо хто, а для мене він пастир.
Дух Святий задає це питання кожному серцю, кожній душі. Хто для мене Ісус? У мене з ним такі відносини, що він пастир? Чи може я сам знаю, як жити і де пастися, і на які пасовиська ходити, і яку воду пити? Я сам рішаю. Чи я віддаюсь Його керівництву, Його управлінню, Його божественному управлінню, божественному керівництву? Чи я довіряю Його управлінню? Чи я вважаю Його управління мудрим, премудрим, далекоглядним, практичним, сучасним? Хто для мене Ісус? Ми знаємо, якщо Він пастир, то питань нема. Життя забезпечено. Життя по максимуму. Життя в повноті благословіння. Якщо Він пастир. Якщо я дозволив йому бути моїм пастирем. Якщо я прийшов в нього, в його отару святу і сказав, і я буду твоєю овечечкою, Ісусе Господи, паси мене. Я віддаю волю свою або свою волю покоряю Твоїй волі, Ти пануй над моїм життям. Оце серйозне питання. Чи він є мій пастир? Це легко провірити. Ми знаємо, куди він буде нас спрямовувати зазвичай. Зазвичай він буде нас вести, він любить вести своїх овець на зелені пасовиська. Він любить вести. І то кожний день. Щоб його вівці мали чудове харчування, чудову поживу. І вони будуть здорові, вони будуть гарно зростати. А що таке є зелені пасовиська пастиря Ісуса Христа? Святе Писання. Святе Писання. Він завжди буде в вільний час, чи то вечоровий час, найкраще це вранішній час, до роботи, коли в нас такий відпочивший розум, так чистий розум. Будьте впевнені, він завжди хоче припровадити нас на свої зелені пасовиська. Що таке є тихі води? Це прообраз молитви, правда? Прообраз єднання, наповнення Духом Святим. Він завжди буде намагатися привести нас до своїх тихих вод, щоб ми пили воду живу Його, щоб ми Духом Святим сповнялися. Колись за Ізраїля каже, ви оставили мій водойом, а висікли собі водойоми, які не держать води.
А що сьогодні, що це означає водойоми, які не держать води? Це сьогодні телебачення, інтернет, ЗМІ сучасні. Вони сьогодні готові загрузити нас 24 години в добу, і ще буде одна, і ще одну загрузять. Сьогодні тисячі каналів. Але Ісус хоче привести нас до одного каналу. Наповнення Духом Святим. Все це цікаво, все це для загального розвитку, все, що може бути, що сьогодні може бути запропоновано, і цього не потрібно цуратись, але воно має бути на п'ятому-десятому плані. Саме основне, куди Ісус хоче нас привести, до своїх тихих вод. Відсвіжити душу. Відсвіжити душу. В середу Ісус хоче привести до свого храму, в п'ятницю, в суботу, коли є служіння, Він пастир. Хай це питання сьогодні буде в нашому серці. Я вірю, це питання Духа Святого. Коли ми читаємо цей псалтир, це питання Духа Святого. Чи Ісус твій пастир? Чи сам пасешся? А де твої пажиті? Де ти пасешся? Чим ти годуєш душу свою? Ніщо не замінить зелених пасовиськ нашого пастиря. Ніщо не замінить. Тільки зелені пасовиська нашого пастиря дають нам розвиток, дають нам ріст, зміцняють віру, зміцняють спокій, зміцняють впевненість в завтрашньому дні, дарують впевненість в майбутньому. Тільки Ісуса Христа пожива дає нам прекрасний розвиток. Тому я закликаю сьогодні на основі цього псальма, 22-го псальма, дорогі друзі, перевіримо свої відносини з нашим Господом. Чи Він є наш пастир? Хай завжди Він, денно і ночно, буде нашим пастиром, і тоді ми в повній безпеці, навіть якщо наша дорога проляже через долину смертної тіні, навіть якщо наша дорога піде там, де якісь великі скорботи чи страждання, то Давид каже, я й тоді не боюся, бо ти зі мною. Знаєте, праведник, він і на смертному одрі праведник. Він має надію, він має на що спертися, він має на що спертися. Чому я? Бо він свою душу вручає Ісусу Христу. Як чудово бути овечкою Ісуса Христа. Амінь. Схилимося.